Вітаю, тема заняття «На базарі їх не купиш», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у нас на устах.
Друже, ти, напевно, хоч раз був на базарі. А які речі там продають? Так, продукти, меблі, іграшки, необхідні речі. А як ти гадаєш, чого не можна купити на базарі? Є речі, котрі не купиш за гроші. Це сонце, повітря. Не можна купити дружбу та любов оточуючих. Ще неможливо придбати здоров'я. Все це необхідно цінувати протягом життя. Давай з тобою розглянемо картину Оксани Збруцької «Веселка». Що ти бачиш на картині? Які кольори використовує художниця? А чи помітив ти, що в небі є веселка? А чи знаєш ти, що необхідно, щоб вона утворилась? Необхідно, щоб яскраво світило сонечко та йшов дощик. Сьогодні ми намалюємо веселку незвичним способом, але спочатку розімнемо наші пальчики. Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак, із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. А давай ти спробуєш намалювати веселку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, гуаш, губка для посуду та вушні палички. Вмочуємо губку в воду, зайве віджимаємо, на губку наносимо фарби по черзі. Краєм губки малюємо веселку. Тримаємо рукою аркуш паперу. Ось така веселка в мене вийшла.